Всім доброго дня! Сьогодні продовження теми зварювальних апаратів, і в цьому ролику збираюся розповісти про мої враження від роботи із зварювальним апаратом фроніус Transsteel 2200.
І насамперед хочу почитати деякі коментарі, як люди запитують про той апарат у мене на каналі. Ось, до прикладу, під роликом по виготовленню сходів користувач записує: а де Фроня? Тобто Фроня мається <laughs> на увазі фроніус, тому що я там зварював Теслою. Ну і я користувачу Максимко 23 Life відповідаю: вітаю, фроніус. Зараз Теслу відправляю на ремонт, буде він працювати. Працюю з ним рідко по причині, що шкодую його перевантажувати на чорному металі. Брав його в основному під алюміній і так на підстраховку інших інверторів. Це я йому відповів. Відповідає він мені: ну ви даєте, час гарантії спливає, а ви його як в серванті тримаєте, як при советах. Досвід набувайте та розвивайтесь. І, у принципі, хочу виділити оцей коментар і хочу відмітити, що людина досить таки має рацію. Людина досить таки має рацію, тому що який сенс було його купляти, щоб він просто стояв. Ось ще людина запитує під іншим моїм відео по виготовленню сходів: де ваш фроніус? Людина питає. Я йому відповідаю: вітаю, фроніус поки що відпочиває, запакований в коробці, чекає свого часу. Мені шкода його під зварку чорної сталі. В общем, ну ви зрозуміли, ну це було ще 2 роки тому назад, тобто цей коментар. Тобто люди постійно цікавилися даним зварювальним апаратом. Ось ще один користувач пише: є багато зварювальних апаратів і є фроніус. Цим все сказано. Абсолютно погоджуюсь. Якщо зануритися в історію, то компанія фроніус бере початок у 1945 році і на сьогоднішній день являється топовим виробником зварювальної техніки в світі, конкуруючи з такими виробниками, як ЕВМ, а також іншими великими відомими виробниками зварювальної техніки. Багато у чому їх випереджаючи у багатьох параметрах.
Конкретно про Transsteel 2200 на їхньому сайті, на сайті фроніус пишеться: Transsteel 2200 – це компактне рішення 3 в одному, це перше інверторне джерело струму та живленням від однофазної мережі, що підтримує кілька процесів, пропонуючи зварювання стрижневим електродом MIG, MAG і TIG в єдиному пристрої. Тобто вони конкретно наголошують на цьому, що перше інверторне джерело, тобто мається на увазі перше таке рішення взагалі у світі.
Ну і зараз буде вставка з 2022 року, це вже давність 2 роки цього фрагменту. Це коли я ще лиш освоював цей апарат, пробував ще лиш були перші мої спроби роботи з цим апаратом. Надалі не працював протягом півтора року, так як з початком повномасштабного вторгнення окупанта на нашу землю був призваний до служби у війську і не встиг викласти цей ролик дворічної давності. На сайті Tesla кнопку, якщо буде в наявності, якщо не буде в наявності, то буду відправляти на сервіс в місто Харків. І так як старий апарат буде ремонтуватись, то вирішив зробити пуск, перший пуск Фроніус Transsteel 2200. Апарат стоїть в мене вже рік, вже навіть більше року. Жодного разу в роботі ще не був. І, чесно кажучи, не був по причині того, що я його планую трохи під іншу роботу і під чорну сталь мені його, чесно кажучи, шкода. Оцей апарат, бо апарат однозначно заслуговує окремої уваги. Вже люди запитували мене, що чому я нічого не показую по цьому апарату. Не показую по причині того, що ще нічого не знімав. Як буду щось з ним робити, все буду знімати і все буду показувати. А також опишу свої перші враження по роботі з даним апаратом.
В цьому апараті дуже впливає на загальний комфорт та користування ним. Так, по-перше, це під'єднання газу. Під'єднання газу тут Фроніус продумав, що воно тут є дуже зручним. Просто дуже зручним, бо є отакий швидкозйомний. Щось то я його туго закрутив. О, пішло. Ось такий. От тут навіть йде зараз газ. Так як я не перекрив газ вуглекислого, окремо під'єднання для напівавтоматичної зварки газу і окремо під'єднання для зварювання тіг неплавящимся електродом газу, тобто аргон. Тут може бути вуглекислота, тут може бути аргон. Одночасно підключені. Це дуже зручно. Не потрібно нічого там, ніякі хомутики розкручувати, переставляти. Все продумано так, щоб тратити чим менше часу. Потім далі. Ще такі, ну, здавало бися, момент номер 2. Здавало бися дрібниця, але також дуже зручно. Продумали ось таку нішу. Нішу для зберігання розхідників. Тобто тут можуть зберігатися наконечники. Ось я насипав вже наконечники. Ці, що підводять струм до дроту. Ролики там можуть бути подаючі. Отакі різні дрібнички. Розхідники, розхідні матеріали. Ось так закрили і все, воно нікуди не дінеться. Дуже зручно. Також надзвичайно зручно. Потім місце під малу бабіну, під малу катушку дроту. Тобто є такі або флюсовий дріт, буває у таких маленьких катушках, або алюмінієвий дріт, алюмінієва проволока маленькі катушки, і стальна проволока є. Також такі бувають маленькі катушки. Тобто, якщо маленька катушка, її можна поставити сюди. Дуже добрий момент.
Потім далі під'єднання пальника. Під'єднання пальника. Тут і сим все дуже надійно. Пальник тут не прикручується отак, як Тесла, як на Теслі, що він отут так прикручується, а пальник тут вставляється і фіксується ось тут. Ось тут він фіксується, ось тут він з цим крутеликом він фіксується, закручується. Але він фіксується таким чином, що апарат можна спокійно тягнути за пальник. Можна спокійно його тягнути за пальник. Ось так рукою його. Ну, ось так рукою його тягнути. Одразу по зажиму пройдуся. Зажим дуже якісний. Ось цільно латунний. Так як метал жовтого кольору, то я вже роблю висновок, що це має бути латунь. Але він повністю цільно латунний. Тобто він литий цільно латунний зажим. Хороша пружина. Така, що можна руку качати, як експандером тренувати. Хороша така пружна пружина. Кабель реально довгий. Кабель довгий, ось він у мене. Я його так замотав. Ну, тому що мені такий він довгий не потрібен. Я навіть не знаю, що чому австрійці придумали такий довгий кабель. Апарат працює безшумно. Ось. Оце він зараз у включеному стані. Апарат працює повністю безшумно. Ось дивіться. Включений стан. Ось, дріт виходить. Вентилятор включається тільки при виключенні. Включається десь, може, секунд на 5. Ось, виключаю апарат. Апарат виключився. Включився вентилятор секунд десь на 5, на 7 і виключився. Ну, отак працює. Ну, це знову ж таки, то, що апарат, ось я його включаю знову. Все, апарат включений, готовий до роботи. Ну, це такий момент, можливо, трохи-трохи, типу, як людина при роботі з апаратом буде менше дратуватися, менше, якби, на нерви воно діє, ну, тому що, ну, це знову ж таки, це також комфорт. Тому що, ну, коли не гуде вентилятор, як враховуючи те, що робота така, що то болгарка працює, то там ще щось, що багато шуму.
Ну, а при роботі з апаратом, можна сказати, вуха відпочивають. Також хороший, приємний момент. Ну і останній момент, який я хочу відмітити, такий, то що у Фроніуса ось цей рукав, що йде до пістолета, подаючий рукав, у якому йде зварювальний дріт, він тонкий, 16 мм. І навіть можна робити отакі викрутаси із цим пальником. Зараз покажу. Ось таке можна зробити з цим пальником, і він буде варити, він буде зварювати. Зараз я це продемонструю ось. Ось дріт виходить. Дріт виходить. Ось зараз такий тест такий. Спробуємо. Ось. Дивіться, ось у такому стані апарат проводить зварку. Це говорить про, по-перше, якісний бауден, що всередині рукава якісний бауден, який добре спрямовує дріт. І момент другий, якісний подаючий механізм. Ці всі моменти, це були лише перші враження, і це не враховуючи того, що може робити цей апарат. Так як я ще сам у ньому до кінця не розібрався, ось є купа налаштувань у ньому. Це все буде освоюватися з часом.